Сьогодні, 25 вересня 2018 року, представники громадської організації «Майдан Громадський контроль» та Альянс Української єдності ми прибули в виправну колонію номер 8, це Житомир, для того, щоб зустрітися, значить, з засудженим Петровським, щоб взяти у нього інтерв'ю. І все ж таки ми зробимо все можливе і неможливе, щоб довести ту вину працівників замкової виправної колонії, які дуже і дуже тривалий час знущаються над людьми, яких вони б'ють, катують, заставляють робити непристойні речі, відбирають в них у деяких квартири, майно, у нас є такі факти, руйнують людські долі. Ми зробимо все можливе і неможливе, щоб допомогти цим людям і донести і до президента, і до Верховної Ради України стосовно замкової виправної колонії. Зробимо все, щоб зруйнувати фабрику смерті, це замкова виправна колонія. Зараз поряд зі мною стоїть пан Петровський, який сьогодні ми працювали, значить, брали у нього інтерв'ю. Він хворий. Зато, значить, це ті хвороби, які він отримав в замковій виправній колонії, коли в нього було двостороннє запалення легенів, а йому замість того, щоб дати таблетки, його посадили, значить, на ПКТ чи ДІЗО і катували там. Ну, людина вижила, вона сьогодні знаходиться
в УВП міста Житомира.
Людина тут нам вже сказала, що дійсно тут нормальні умови, ніхто його не б'є, не катує. Він може, як кажуть, значить, займатися тим, що може писати апеляційні скарги, писати інші заяви, які стосуються його справи. Я думаю, що ми зможемо добитися тих зрушень і зупинити цю фабрику смерті.
Засуджені, не миріться з безчинством, зі свавіллям адміністрації. З ними їм можна противостояти. Від закону вони нікуди не дінуться. Є конституційні права, є кримінальний кодекс. Ми, правозахисники, будемо з вами, завжди з вами. Де буде свавілля, ви звертайтеся, треба це присікати.
Також хотілося звернутися до засуджених замкової виправної колонії. Нам відомі дуже багаті факти, коли людей незаконно притягнули по 391 статті. Сьогодні пан Петровський как би продемонстрував свою мужність, людина, будучи, як кажуть, хворою, попрацювала, значить, з правозахисниками, які тут є в виправній колонії номер 8 міста Житомира. Він підготував апеляційну скаргу, він підготував клопотання про те, що йому поновили термін на подання апеляційної скарги, і він буде відстоювати в судах свої права. Ми зі свого боку допоможемо. Ми і допоможемо висвітлити, а також ми дамо краще своїх адвокатів, які будуть представляти справу Петровського у судах.
І я хочу сказати, що цей процес буде не проти Петровського, цей процес буде проти Новосядлова, проти замкової виправної колонії, проти всієї системи, яка сьогодні руйнує долі людські. Тому ми вас закликаємо, всіх засуджених, які свавільно були притягнуті по цій статті 391 до відповідальності, щоб ви не боялися, відстоювали свої права. Бо ви знаєте, що ми є народні депутати Віктор Чумак, Тимошенко, Юрій, які будуть вам допомагати, будуть відстоювати ваші права і зроблять все можливе, щоб все ж таки ми зупинили і фабрику смерті, і зупинили ми 391 статтю. Ми доб'ємося, щоб її скасували, бо вона сьогодні руйнує людські долі.
Ну, я нагадаю номер телефону гарячої лінії нашої організації 068 933 28 82. Телефонуйте.